Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, дане відео вам сподобається. Хочу я сьогодні з вами поділитися новим поповненням. Поповненням три таких палети чи чотири палети, тому що дві вкупі, аудіокасет. Людина їх продавала давно, висіли вони давно, хотіла вона за ці касети і за ці от два програвача, от бачите, спочатку 200, потім 180 і потім 150. Я за ними довго слідкував, слідкував, потім людині написав, кажу, чи доступно, він мені зразу скинув адрес, приїжджай, забирай. Я написав, я хотів би поцікавитись, чи це остаточна ціна, чи можна торгуватися. Він каже, ну спробуй, каже, але ну там 125 це мій саме нижче моє. Я людині сказав, що не хочу вас образити, я так і написав, бо коли я пропоную дуже низьку ціну, я людині завжди пишу, щоб не сприймала це як образу. Просто я от передаю вам слова, що я написав, що не сприйміть це як образу, але я можу забрати за $80 ці касети. Можна без магнітофонів. Він сказав, давай таке, не твоє, не моє, давай забирай за $100 усі ці касети. Я їх забрав. Забрав я їх вчора, привіз додому, і я ними не міг натішитись. По-перше, це все, практично все, я так сподіваюся, 99%. Тут є 250 чи 260 касет. Оці дирки прогалини, це я вже повиймав, які для мене цікаві. Я їх переглядав, робив фото, робив аналіз з GPT-чатом, що можна використати, що можна собі залишити. Більшість я хочу собі залишити. Але 99% це музика не відцифрована, це аналоговий звук, не цифровий, це дійсно аналоговий звук. Тому що багато касет, які я перед тим придбав, це був аналог, то це була цифра, тобто касета була відцифрована. Тут практично всі касети йдуть аналогові. До того всього, це проаналізувавши ці всі касети, я продивився з GPT-чатом їх повністю, з GPT-чатом. Це чиясь колекція десь стояла. Бачите, вони ззовні такі, але всередині вони в дуже-дуже в класному стані. Просто вони десь зберігалися, от бачите, на них пилюка. От вони десь зберігалися в когось там. Це чиясь колекція і хтось знав, що збирав. Давайте так, дивіться, це два магнітофони. Чи вони справні, чи не справні, я насправді не знаю. Це ще й з лічильником. Можливо, цей навіть має коробку, мікрофон і блок живлення. Тому що, можливо, Дженсен, можливо, він і справний. Але ми зараз повернемось до касет. Тут просто є такі збірки, як би вам сказати, навіть не то, що релігіозні, а такі специфічне виконання Я навіть не знаю, як вам сказати. От бачите, таке, типа, щось пов'язане з традиціями, з цікавою музикою. І тут є касети, деякі касети, які, наприклад, зараз на eBay продаються старі по 60, по 70 доларів одна. І, ну, саме цікавіше, це є екземпляри, які мене зацікавили. Насправді, є цікаво, оці всі прогалини, це касети, які я вибрав, які я, типу, побачив, про GPT-чат вже знає, що мені подобається, бо я часто аналізую, часто йому говорю, що для мене, що не для мене. І я собі вже повибирав, можливо, хтось з вас побачить щось знайоме, але тут є такі касети, що їх знають тільки знавці. Мене цікавила більше там, де музика, або такі більше касети, які включаєш, і в тебе дух захоплює, коли ти слухаєш. Хороша, гарна музика. Наприклад, я вам хочу показати, дивіться, я ніколи не чув про цю Лорен Маккеннет. У мене їх є декілька касет різних альбомів. Шикарна, я був в захваті від неї. Ну, реально, музика чудова просто. Також оцей от Джим Чапел, це типа це три від касети, які я слухаю вже декілька годин прослухав. Ну, насправді вони мені шикарні. Тут музика, і він грає на якійсь кельтській арфі чи на чому. Це при тому всьому це не цифра, це аналоговий звук в хорошій якості, дійсно хороша якість. І також мені дуже сподобалася оця Еня, у мене є дві касети. Я не чув за неї, але це перше її до видання. Хоча пише GPT-чат, що вона була популярна. Я вам зараз спробую включити, от, наприклад, просто я буду говорити, а ви прослухайте. От. І я не знаю, чи вам сподобається, але музика просто шикарна. От чуєте? GPT-чат мені сказав, що ці касети знаходяться в такій сірій зоні, тому що вони ніколи, деякі з них ніколи не були навіть відцифровані. Чуєте? Ну, реально, там таке виконання. І він казав, що це сіра зона, по факту вони мають автора і мають авторські права, але по факту їх навіть на плейлистах ніде не зустрінете. Це, ну, от просто прослухайте, я буду говорити, щоб GPT-чат не заблокував це як авторське право, але музика просто шикарна. Це така музика, знаєте. І це касети 80-й, 90-й рік, навіть 69-го року були касети. От, це ця Еня. Тепер дивіться, хочу вам ще, от, наприклад, оцей Джим, просто шикарна музика теж. Просто я її включав і от, ну, от такого типу. І це все не цифра, це все аналог.
Я дивився, це він виконує це все на якійсь кельтській арфі. От. От можете чути. Ну, тут запис трошечки може гірший, може підуставший, може такий він повинен бути, ну. О. Тобто якість не є погана, не є. Якість, я би сказав, вище середнього. При тому всьому, якщо подивитися касети, коли от, це касета 92-го року. І це не відцифрована. І більшість цих касет виходили дуже малим тиражем, дуже малим тиражем, і вони в цифрі, в принципі, ніде не зустрічаються. Це у нас зараз оця Лорен. Тоже мені воно зайшло. Я не знаю, як вам, хто який цінитель, але, можливо, комусь вже зустрічалось і хтось щось подібне слухав. Напишіть мені. Насправді, ну, такий, якби, така емоційна музика, і в неї вся повністю, тому що я послухав її одну касету повністю, і таке враження, що ти знаходишся десь в дорозі. І це також не цифра, це також аналог. Це не всі, це я вам три касети вибрав, які, типу, я вже прослухав, які я вже закохався. Тобто оці касети можу рекомендувати, хто там цінитель, може придбати собі, чи десь бачив, чи хтось колись десь слухав. Насправді варта уваги ці виконавці, хоча я про них ніколи ніде не чув. От, наприклад, ну, багато чого. Є тут такі виконавці, які я не чув, але насправді для вузького кола також мені говорив, ну, GPT-чат, що тут музика ідеально підходить для лампового прослуховування. Вона максимально відкриє лампове прослуховування. От. От можете бачити. Це, до речі, чому я відклав цю касету, дуже продається непогано в Америці. Це також люблять американці, але я не знаю, що я з цими буду. Поки що я їх буду зберігати, я їх почищу, тому що, ну, цікава музика, хороша запис. Хороші записи, що вони ще не вбиті, що вони не просто слухабельні, а вони ще дуже класно грають, дуже класно грають. І думаю, що я, напевно, залишу собі. При тому всьому касети виходили малими тиражами. Да, ви от можете глянути, бачите, касета всередині от чиста, гарна, акуратна, принт на ній хороший. Такий, ну, від старості він трохи пожовтів, можливо, бачите? Але це більшість касет, Це йде ліцензійні і з каталожним номером. Наприклад, якщо взяти любу касету, то більшість з них має каталожний номер, і якби це не були якісь там клубні варіанти або там якийсь ширпотрьоб. Тобто це багато з них є, якби от, бачите, Columbian. За ними полюють, їх купляють, от іменно це видавництво полюють і купляють їх. В даний час я всі ще не можу сказати вам за всі, треба буде робити якийсь огляд, напевно, можете навіть підказати мені, чи комусь цікаво, чи не цікаво, чи можна зробити огляд по касетам і якось так потрошечки їх включати, щоб нас не заблокували, щоб нам не зробили за того за авторських прав проблем якихось. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Вподобайка, підписка і ваш коментар. Що ви думаєте, ну, варта, не варта була покупка цього всього? Тому що я це вважаю, це, скажімо так, якщо би я захотів поштучно продати, я на них би заробив приблизно, поштучно продаючи, навіть не вникаючи в ціну, а виставляючи по мінімуму, по долару за касету, я би їх продав за 250 доларів, якщо би я поштучно їх продав. Тому вважаю, покупка досить хороша і вдала. Чекайте наступне відео.